Дивіться, що покажу. У мене замовили ось такий ключик. Він щось має відмикати, тому я його зробив з педгу. Він має, ну, незручну форму для друку, тому що він має бути горизонтально, щоб не розламатися одразу, як тільки їм спробую щось відкрити. У мене є трошки сумнівів, що взагалі можна буде щось відкрити, але яке. Що цікаве, я друкував з прошарком підтримок з П Л А. Якщо хтось не знає, то в Bambu Studio можна виставити так, що саме прошарок підтримки буде з іншого пластика. П Л А з педгом вони не об'єднуються як треба. І дивіться, ось там залишилась підтримка, тут трошки залишилось ще П Л А, але сама якість ПЕТГ трошки проблематично від'єднувати підтримки. Вірніше, підтримки можна від'єднувати, але залишаються сліди. Якщо будете додавати прошарок П Л А, то взагалі нічого не буде. Отак.